Я довго не могла зрозуміти, чому мені важко, поки не почула: «А де тобі легше?» Саме з цього питання почалась моя зустріч з собою на заході психологині Дарини Самолюк у неймовірній локації Волинській Голандії. Поле тюльпанів посеред чистого неба, перша в житті така краса і стільки простору зовні та всередині. Дарина говорила про легкість, не ефемерну, не позитивну, а справжню, про ту, що в тілі, про ту, яку ми вчимось розпізнавати, і про запитання, яке тепер я носитиму з собою. А де мені взагалі зараз легше? Подію організувала Тома Федоренко, і це було з любов'ю до деталей. Комбуча, грінтвейн, світязькі пончики, виступ Юрія Поліщука, фотограф, який ловив всі наші світлі моменти, і ще скільки теплих та щирих жінок, тих, які відчувають. А наприкінці ми змогли взяти з собою тюльпани, ніби шматочок тієї легкості, щоб не забути, вона поруч і вона в мені. А ти пам'ятаєш, де тобі востаннє було по-справжньому легко?